Збірка, коли ще звірі говорили казка, Заєць і їжак. Все, мої, дітоньки, не, іст... не є історія, а практика. То ніби так брехали старі люди, та я за ними брешу. Бо, певно, ніхто так при тім не був, як заєць з їжем сперечалися. А проте воно мусить бути правда, бо мій небіжчик дідусь, коли мені все оповідав, усе говорив. Я там при тім не був, але це мусить бути правда, бо мені се старі люди повідали, а старим людям по що брехати. Слухайте ж, як воно було. Була свята неділенька під осінь, уже саме коли гречки відцвітали. Сонечко зійшло ясно на небі, вітерець теплий проходжувався стернях, жайворонки співали високо-високо в повітрі, бджілки бриніли в гречанім цвіті, а люди святочно повбирані йшли до церкви. Все, що жило, радувалося милою днинкою, і їжак також. І жак стояв собі край дверей своєї нори, заложив руки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку. Чи гарно, чи не гарно, що до того. Як уміє, так і піє. Мугикає собі тихенько, а далі подумав собі. Поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень піду я трохи в поле пройдуся, та на свої буряки подивлюся, чи добре виросли. Буряки були недалеко від його хати, і жак брав їх, скільки йому треба. Було на страву для своєї родини. І для того й говорив завсіди мої буряки, ну добре. Осторожно запер він за собою двері і поплівся стежкою в поле. Недалеко й пройшов, і саме попри Терновий корч хотів скрутити і на вправці піти до буряків, аж тут навстрічу йому заяць. Він також був вийшов на прохід і хотів при тій нагоді навідатись до своєї капусти. Побачивши зайця, їжак поклонився йому чемненько і привітав його святою неділею. Та заяць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів нічого на їжакове привітання, тільки глянув на нього дуже звисока і відізвався. Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся? На прохід вийшов, відповів їжак. На прохід зареготався зайця, Я думав, що твоїм ногам ліпше би було лежати, ніж на прохід лазити. Ця насмішка дуже розсердила їжака, бо вже що, що можна йому говорити, він все знесе. Але коли хто його ноги бере на кпини, то він того не може дарувати. Власне, для того, бо з Божого допусту довги в нього криві. Ти напевно думаєш, мовить їжак до зайця, що ти своїми довгими лабами більше докажеш і певно відповів заєць. Можемо зробити пробу, мовить їжак. А ну побиймося об заклад. Побачиш, чи я тебе не перегоню. Це вже сміх людям сказати. Ти своїми кривульками перебіжиш мене, сміявся Заяць. Ну, про мене зробимо пробу, коли тебе така охота, охота зносить. О, за заклад? Дуката і фляшку горілки, мовить їжак. Приймаю, відмовляє Заяць. Давай руку. А тепер біжимо. Ну, ну ну, так нагло не маємо чого квапитись, відповів їжак. Я ще зовсім надсерсся. Мушу наперед піти додому, трошки поснідати, а за півгодини верну на оце місце. Заєць не мав нічого проти того, бо йому хотілося перед тим похрупати трохи свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Чекайте, зайчику, думав він по дорозі. Ти надієшся на свої довгі ноги, але я тобі так і заграю не тої. Правда є, що ти панич великий, але в голові в тебе розуму небагато. Заплатиш, небоже, заклатиш, буде куритися. Приходить їжак додому і мовить до своєї жінки. Жінко, вбирайся швиденько, підеш зі мною в поле. А чого мені в поле, питає їжих. Знаєш, я з зайцем об заклад побився. Маємо оба бігати на перегони. А хто програє, платить дуката й фляшку горілки. Чи ти, чоловіче, з глузду зсунувся? скрикнула їжиха. Та з зайцем хочеш у перегони бігати? Вже ж що хочу. І ти мусиш мені допомогти. Жінка Ще щось хотіла балакати, та їжак сказав до неї, Не турбуйся, жінко, я вже тобі скажу, як все маємо зробити. Вбирайся тільки живенько та й ходімо в поле. Що мала їжиха робити? Зібралася та й пішла з чоловіком. А по дорозі їжак мовить до неї, слухай жінко, що я тобі скажу. Бачиш, на оцій довгій ниві мають бути наші перегони. Заяць буде бігти одною борозною, а я другою. Відтам, згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі отут борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то під... ти підніми голову та й крикни, Я вже тут. Так розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов горі борозною на другий кінець. Приходить, а заяць уже там. Ну що ж, біжимо? Питає заяць. А вже ж біжимо, каже їжак. Ну, раз, два, три. Один став в одну борозну, другий в другу, а коли заяць крикнув три, рушив сам, як вихор в долі нивою. А їжак пробіг, може, за три кроки, потім скулився в борозні і вернув назад на своє перше місце. А заяць жене, що має сили, та коли добіг кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни, кричить йому назустріч я вже тут. Заєць тільки очі витріщив з йому й до голови не прийшло, щоби це був не той самий їжак. Бо знаєте, їжак і їжиха однаковісінькі подобу. А це як може бути? скрикнув заяць. Біжім ще раз назад до першої мети. І не передихнувши добре, він вихром полетів горі нивою, положивши вуха на хребет. Їжиха залишилась спокійнісінько на своєму місці. А коли заяць добіг на другий кінець ниви, то там їжак крикнув йому назустріч Я вже тут. Розлютився Заяць. Що за диво? Щоб такий коротконогий їжак мене перегнав і, не тямлячи себе з досади, крикнув. Ще раз біжим, до нижньої мети. Про мене, Семене, мовив їжак, біжім хоч десять раз, мені байдуже. Побіг заяця знизу, знов чує, я вже тут. Біжить ще раз до гори, знов те саме. Так він бідолага бігав сімдесят три рази там і назад, а їжак завсіди був уже тут. Чи Заяць добіжить до горішньої мети, чи до долішньої, все чує одно. Я вже тут, а сімдесят четвертий раз уже Заяць не добіг до мети. Саме на середині ниви впав на землю, кров бухнула йому з горла і він сконав на місці. А їжак узяв виграний заклад, дуката й кварту горілки, гукнув на свою жінку з борозни, і обоє пішли радісно додому і жують ще й досі, коли не померли. Зайця поховали, а весь його рід зарікся з того часу не бігати з їжаками об заклад. Так що ми, дітоньки, вже того ніколи не побачимо. А для вас, небожата, відси така наука. Ніколи не підіймай на сміх бідного чоловіка, хоч би це був простий нерепаний їжак.